Як приварити круглу трубу до круглої труби, щоб наш шов був міцний та надійний? Коли ви купляєте ангар армянка, дуже часто, що підфермова ферма виготовлена з круглої труби. Так же само і ферма виготовлена з круглої труби. І вам потрібно круглу ферму приварити до круглої підфермової ферми. Як приварити так, щоб це було надійно? Нам потрібно просто з круглої труби зробити квадратну. За допомогою оцього швелера вісімдесятка, який ми приварюємо в двох місцях, тут і тут. Ми робимо з круглої труби квадратну трубу. І пізніше беремо другий швелер. Він трошки заширокий, може бути ширина достатньо більша, чим, чим, чим цей швелер. Ми приварюємо його з тої сторони, тут приварюємо і тут приварюємо. Незалежно, який буде у вас угол, може бути угол на сорок п'ять сантиметрів, на шістдесят сантиметрів. Під любим углом ви можете приварити, і цей шов буде міцний та надійно. Тому, якщо потрібно ангари, будуємо разом.